Психологи називають собак своїми помічниками.
Військові проявляють недовіру і такі бар'єри у спілкуванні, так? А коли вони от вже приходять після спілкування з нашими чотирилапими друзями, то, звичайно, це вже гарний настрій, це вже розслаблення. Стало набагато легше працювати з військовими.
Відзначають позитивні зміни і самі бійці. Кажуть, каністерапія знижує почуття тривожності та розслабляє.
Хоч не хоче, треба погладити. Ну, як
Це порода, яка заставить встати з ліжка.
Оця безумовна любов, яку собаки дарують, вона не порівняється ні з чим абсолютно. А ще з собакою можна поговорити і навіть поплакати, що не завжди можна зробити з іншими людьми. І часто військові, вони ж усамітнюються, так? І хочуть побути наодинці. А собака дозволяє це робити і робити це безпечно.
Захисники зізнаються, чимало з них всерйоз замислились над тим, щоб і собі завести такого чотирилапого друга після повернення з фронту. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.